Комунальники традиційно продовжують роботи з прибирання міста, в тому числі чищення зливної каналізації, що дуже актуально в період дощів, адже від цього залежить безперебійна робота інфраструктури та запобігання підтоплення. Про це розповів Геннадій Милашенко, начальник управління житлово-комунального господарства.
Зараз почали зрібати, вивозити опале листя, розвозили також дрова нужденним. За потреби проводилося очищення ливнеприймачів дощової зливової каналізації. В принципі, у нас останні полтора року ми активно займалися прочищенням колодців, підмітання міста, це дало свої результати, тому от затяжні дощі, я думаю, більш-менш воно справляється.
Сміття на посілку не прибране, і нова фірма коли буде, яка буде організовувати прибирання там?
У нас в зв'язку з відмовою перевізника вивозити сміття, ми провели конкурс на минулому тижні. Це стосується району вулиць Бульварна, Березова Роща. Допомагав, дякую Зеленбуду, підрядні організації. Я думаю, через дня два вже новий перевізник почне там свою роботу.
Візьміть його, поїдьте туди, визначіться, яка техніка, скільки людей, щоб він з самого початку організовував роботу краще, ніж попередній, щоб ми не міняли в три, четвертий, п'ятий раз перевізників, розумієте? Це не годиться.
Я хочу звернути увагу і споживачів, надавати, ну, хто отримує комунальні послуги, своєчасно сплачувати, щоб ми надалі могли ці послуги отримувати.
Про роботу сільгосппідприємств говорив Василь Кіктьов, начальник відділу розвитку агропромислового комплексу.
Попри всі сьогоденні виклики, аграрні підприємства працюють. Завершується збирання врожаю під двадцять четвертого року та посів озимих культур під врожай дві тисячі двадцять п'ятого року. На сьогодні обмолочено вже дев'яносто дев'ять відсотків від цьогорічної посівної площі та намолочено сто п'ятдесят сім тисяч триста двадцять дві тонни зерна. Завершують обмолот кукурузи, обмолочено вже сім тисяч чотириста одинадцять гектарів, що становить вісімдесят п'ять відсотків від посівної площі, та намолочено п'ятдесят дев'ять тисяч тонн зерна.
Дощі, яких чекали понад два місяці, дозволили аграріям розпочати посів озимих культур.
На сьогоднішній день е, посіяно озимого жита тисяча чотириста вісімдесят гектар, озимої пшениці шість тисяч сто вісімдесят гектарів. Також у п'яти сільськогосподарських підприємствах нашої громади утримується В Р Х дві тисячі п'ятсот сімдесят вісім голів, із них корів тисяча двісті вісімнадцять, отримано приплод телят вісімсот чотири голови, реалізовано м'ясо сто сорок дві тони та реалізовано і надоєно молока шість тисяч шістсот тринадцять тонн.